Слава Ісусу Христу! Вхід Ісуса в Єрусалим. Ісус входить як переможець, сидячи верхи на молодому ослі. Народ зустрічає з пальмовими вітками, кладуть під ноги одіж, віття, вигукують буквально стишки 117-го псалма, уривки, які знав кожний юдейський мужчина і хлопець. Осанна, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Здається, ось-ось зазвучать труби, фанфари, Ісус закличе до битви, до переможної війни з Римом і світом. Зустрічають захоплено як майбутнього їхнього провідника, царя, переможця. Мабуть, цей крик був болючим для слуху Ісуса, бо Господь не мав наміру це вислухати і дати те царство і так, як народ хотів. А друге, Ісус ходить як Спаситель. Не можучи нічого сказати до таких натовпів народу, в шумі вигуків і емоційної радості людей, Ісус проповідує жестом, поступком. Ісус сідає на осля. Цим, якби цитуючи слова пророка Захарії, «Ось цар твій іде, сидячи на молодому ослі». Це якби проголошення себе Спасителем. Вигуки «Осанна» буквально означають «Боже, спаси нас». Третя думка. Ісус миротворець. Коли цар їхав на війну, то восідав на коні. Ідучи з миром, цар восідав на ослі. В Старому Завіті ми читаємо не один раз, коли царі їздили на ослі. Це благородна тварина і ознака миру. Сидячи на ослі, Ісус промовляв, що Він є царем миру, миротворцем, блаженні миротворці. До них ішов той, хто мав прийти, а народ шукав того, про кого він мріяв, кого вони собі придумали і вимріяли. Четверта річ, про яку хотів би сьогодні нагадати – мужність Христа. Знаючи, що його шукають, перебуває, так би мовити, у розшуку влади, хочуть погубити, Ісус іде в Єрусалим і входить отак явно і велично. Любов керує Ісусом. Любов спішить. Задумайтесь. Любов спішить на хрест, принести себе в жертву. Любов прагне рятувати. Ісус спішить рятувати нас із вами. Спішить принести себе в жертву на хресті за тебе і за мене.
Приходить так, щоб кожен міг побачити і повірити. Чи дійсно народ зрозумів, що зустрічає свого Спасителя? Абсолютна більшість людей зустрічали Ісуса, керовані емоціями. Хтось прийшов, бо усі йшли. Хтось з цікавості. Були такі, що стояли, заклавши руки, осуджували, нехай замовкнуть. Одиниці розуміли, що відбувається. Одиниці знали, ким є Христос, прийняли це, повірили. Друже, що робити тобі, мені? Найкраще, що ми можемо зробити в житті. І в цей день також прийти до Ісуса, який іде нам назустріч, нашого Спасителя, миротворця, переможця, Царя, прийти і покласти під Його ноги наші гріхи, покласти до ніг Христа свій гріх, це є покаяння, а натомість отримати прощення, праведність, благодать. Яка чудова заміна віддати що найгірше і отримати все, що найкраще. І тоді в наше серце, твоє і моє, прийде спасіння, мир, перемога, прощення. І тоді крізь сльози покаяння ми побачимо райдугу спасіння. Цього я тобі щиро бажаю. Будь благословений. Нехай тебе благословить всемогутній Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Слава Ісусу Христу!